І про деяких наших з вами співвітчизників, скільки в СБУ їх не води, все одно рука за телефоном тягнеться. І навіть після того, як на київських блогерок і блогерів було відкрито кримінальні провадження, після зйомки ПВО, коли працювали Петріоти, пам'ятаєш, в травні, коли майже кожної ночі летіли російські ракети на Київ, під час вчорашньої ракетної атаки по Одесі все одно знайшовся один унікум, який підійшов до вікна і якому дуже покортіло знімати роботу ППО і викласти її в інтернет.
Не помогло.
Я, Барабаш Олександр Андрійович, сьогодні вночі на 19 липня засняв ракетний обстріл нашого міста Одеси. За що вибачаюся і розумію, що це було максимально неправильно і так робити в жодному разі не можна. Також хочу зазначити, що мої коментарі максимально недолучні до цього відео і безглузді. Я вибачаюся за них також, розумію, що в жодному разі не можна так казати, і це недоречно в наш час максимально.